Вітаю! Ми з вами вивчили багато назв навчального приладдя і вже знаємо, для чого потрібен зошит, для чого потрібна лінійка, для чого потрібні нам фарби. А тепер у мене є гумка. Для чого потрібна гумка? А гумка допомагає нам виправити помилки. Сьогодні я буду малювати серце. Мені потрібен олівець і папір. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вийшла помилка, не треба так багато. І я починаю хвилюватися, але гумка мені допоможе виправити цю помилку і витре зайвий олівець. Ось так гумка допомагає виправити помилку. Вона потрібна, щоб витирати олівець. Прошу, намалюйте сердечко маленьке або велике і скористайтеся гумкою, якщо у вас виникне ось така помилка. А я чекаю ваші сердечка, які ви мені сфотографуєте і надішлете. До побачення!